Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вас вітає передача «Добра новина». І я є автор і ведучий отець Володимир. У людській мові є багато слів, але не завжди ми їх усіх вживаємо у своїх розмовах. Але є й такі слова, які говоримо кожного дня і по багато разів. До цих слів належить і слово «хліб». Говоримо його переважно тоді, коли хочемо їсти. Хліб – це найбільше, про що людина турбується у своєму житті. Якщо його немає, тоді настає голод. Наш народ пережив цю трагедію, коли мільйони людей гинули через штучний голод. Отже, хліб – це життя, бо дає людині сили та здоров'я для перебування у цьому світі. Один політичний в'язень, який повернувся додому із концтабору і сівши до столу, на якому було багато різних страв, він розгубився. Нарешті побачив хліб, він вхопив його і почав швидко їсти. Всі інші страви у цій хвилині були для нього маловажні. Дорогі в Христі, ми повинні пам'ятати, що у кожного із нас є подвійне життя – тілесне та духовне. І як наше тіло хоче їсти, щоб жити, так само і душа наша потребує хліба духовного, щоб жити. І тим хлібом духовним для кожного християнина є Ісус Христос, який вже більше 2000 років тому зійшов на землю, щоб підтримати віруючих в Нього людей на цій земній дорозі до Царства Небесного. Про це ми читаємо у Святій Євангелії, зокрема у Євангелії від Івана. І зараз цей уривок до вашої уваги.
Я – хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я – хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що я його дам, це тіло моє за життя світу». Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого Сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня».
З цієї науки Ісуса Христа Він для нас, християн, є хліб життя. І Він не залишив нас сиротами, як і обіцяв, залишився з нами тут, на землі, у Пресвятій Євхаристії. То що ж таке є Пресвята Євхаристія? Найперше, це свята тайна, яку без віри не можна збагнути. Із святого Євангелія знаємо, що цю тайну встановив сам Ісус Христос на Тайній вечері, яка стала спасінням людства. А сталося це так, що Христос Спаситель, віддавши хвалу Богові Отцеві, взяв хліб, поблагословив його і розламав, і дав своїм учням і апостолам, сказавши: «Прийміть, їжте, це моє тіло». Потім подібно вчинив із чашею із виноградним плодом: «Беріть, пийте, це моя кров Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Благословенний Господи Ти, Боже наш, Царю Всесвіту, що даєш ці плоди винограду. Візьміть і розділіть поміж вами. Вже не питиму я від цього плоду виноградного, доки Царство Боже не прийде. Благословенний Ти, Боже, Владико Всесвіту, що даєш нам хліб щоденний. Це тіло моє, що за вас віддаю. Так чиніть на спомин про мене. Ця чаша — новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається.
Дорогі в Христі, встановивши цю святу тайну, Господь Ісус Христос дає ще такий інший наказ апостолам: «Чиніть це на мій спомин». Тому Пресвята Євхаристія є тайною Церкви, бо тільки у Святій Церкві є можливе перетворення хліба і вина у тіло і кров Спасителя. Бо на кожній службі Божій Ісус Христос жертвує себе Небесному Отцю за людський рід в безкровний спосіб, подаючи нам на споживання своє правдиве тіло та правдиву свою кров на відпущення гріхів і на життя вічне. Насправді, ніхто не спроможний більше любити, ніж тоді, коли він своє життя віддає за своїх друзів. Так, Ісус Христос віддав своє життя за нас і не залишив нас сиротами, і є присутній з нами під видами хліба і вина у Пресвятій Євхаристії, і є справжнім Богом і справжнім святим хлібом, який забезпечує людині вічне життя. Бо так як Бог є вічний, так і людина, що з'єднується з ним у святому причасті, має життя вічне у ньому. Під час освячення хліба і вина на святій літургії відбувається найбільше чудо у світі, незбагненне для людей, бо невмістимий, неосяжний Бог цілою своєю природою вміщається у обмеженій маленькій просфорі, змоченою краплиною вина, що стала його кров'ю. Неподільний Бог уділяється кожному, щоб в такий спосіб об'єднати народи в одне стадо на чолі з одним пастирем Ісусом Христом. Незбагненною правдою є те, що Ісус, як під час служби Божої, так і у святих тайнах, перебуваючи у святому кивоті, одночасно може перебувати у всіх храмах, творячи одну церкву. Час від часу, дорогі в Христі, в Христовій церкві фіксуються чудесні знаки, які відбуваються євхаристійними дарами. Протягом усієї історії церкви таких чуд сталося доволі багато, проте тільки 132 із них офіційно визнані католицькою церквою автентичними. Найстаршим зафіксованим у церкві євхаристійним чудом є чудо, що сталося в італійському містечку Ланціяні кінцем 18 століття.
Єромонах чину святого Василія в часі перемінення засумнівався в тому, що хліб дійсно стає тілом, а вино кров'ю Христовими. В момент, коли він вимовив слова освячення святих дарів, хліб став видимим м'ясом, а вино видимою кров'ю. Перестрашений священник показав те, що сталося усім присутнім на цей момент у церкві. Ці тіло і кров збережені до наших часів. Кінцем ХХ століття монахи, які зберігають ці чудесні реліквії, звернулися до науковців з проханням дослідити ці реліквії. Дослідження потвердили, що йдеться про людське м'ясо і про людську кров. Проте найбільше шокуючим стало відкриття, що людські тканини, які зберігаються ось уже майже 1200 років, мали ті ж самі фізичні та хімічні властивості, що й тканини живої людини. І багато інших чудес Господь Ісус Христос чинить для людей, коли вони приймають Його у Пресвятій Євхаристії. А зараз до вашої уваги розповідь про святе причастя.
Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, Таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать. Велику роль у очищенні душі відіграє і Євхаристія, таїнство святого причастя.
О, ми про це багато вчили.
А знаєте, що означає саме слово «Євхаристія»? Воно перекладається на українську мову як «благодарення» або «подяка».
Дуже часто Євхаристію ще називають найсвятішим хлібом, хлібом янголів, жертвою, даром Господнім. Коли ми приймаємо святе причастя, то впускаємо Христа у своє серце.
Я чула, що святе причастя можна приймати навіть маленьким дітям.
Так, Олесю, це правда. Навіть маленька дитина може після хрещення приймати тіло й кров Христові. Доросліших діток уже слід правильно готувати до прийняття цього святого таїнства.
Звичайно, адже до прийняття святої Євхристії необхідно готуватися заздалегідь. Найперше потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і попросити пробачення у всіх, кому завдав шкоди. Робити тільки добрі справи і щиро молитися.
Цих правил потрібно дотримуватися завжди, але перед прийняттям святого причастя потрібно на них особливо вважати, адже ми приймаємо тіло і кров Христову у вигляді освяченого хліба й вина.
Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним.
Цей день найкраще провести у молитвах або присвятити його читанню релігійної літератури, відпочинку на самоті або в колі найрідніших людей. Бо саме тоді з нами перебуває Ісус Христос.
Тож сьогодні, у другу неділю після зіслання Святого Духа, святкуючи свято на честь Пресвятої Євхаристії, прославляймо Христа Спасителя за це, що Він перебуває з нами у святому причасті і дав нам можливість приймати Його у дім нашого серця і душі для того, щоби підкріпити наші духовні сили у цьому земному житті і заслужити собі вічну нагороду у Царстві Небесному. Ось і закінчився час нашої передачі. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Не кажи «Отче», якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи «наш», якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо цього імені не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо ти сприймаєш його тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо ти не сприймаєш її тоді, коли вона є болючою. Не кажи, хліб наш насушний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину брата свого. Не кажи і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не зрозумів і не сприйняв слів молитви «Отче наш».